Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин тракторних запчастин УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас на огляді колінчатий вал до двигунів Д-245 групи. Це в нас по виробнику Індія BALU. Ось так він приходить. Іде в нього його фірмове пакування. Можете побачити. Потім іде в нього паспорт. Ось так виглядає сам паспорт. І ось так приходить сам колінчатий вал. Стосовно колінчатого валу, це в нас йде кований стальний. Характерна різниця між ними, тому що є високопрочний чавун і є кований стальний. Він іде кований стальний оригінал, потім іде ще по виробникам є Гінмот, Турція, там також кований стальний. Тобто це з кованих варіантів один з гарних прикладів. Так, ще вам покажу, дивіться, вони на колінчатому валі в паспорті на пакуванні пишуть ось каталожний номер його, серійний 1298, і пишуть місяць і рік виробництва, тобто 07.25. І якщо ми подивимось ось на коробку, тобто зазначено який двигун, і ось ми бачимо 07 25 12 98. І так само зараз ми трішки перевернемо колінчатий вал, щоб було краще видно. І ось ми бачимо 07 25 12 98. Це означає, що колінчатий вал оригінальний, тобто не підробка, тому що все це виготовляло на одному заводі і вкладали, тобто ніхто його не розпаковував. Стосовно, ще скажу, ціни, на нього ціна в районі 16 тисяч гривень. Доволі приємна ціна, тому що далі вже йде стрибок генмоту, там в районі 25 тисяч гривень. І оригінал там за 34 тисячі гривень стартує ціна. І також скажу по відгукам клієнтів, саме BALU, неважливо, це Д245 двигун, Д240, Д65 або інші, наприклад, Д21, також бачили огляд у нас на каналі. Тобто по відгукам ці колінвали ходять найкраще. В них і ціна приємна, і по відгукам, тобто і твердість металу, і балансування, тобто все на високому рівні. Тож, друзі, якщо вас зацікавила дана позиція, можете звертатись за номерами під відео. Менеджери з радістю вам допоможуть в виборі даного колінчатого валу. Дякую за увагу. З вами УкрАгроДеталь.